Открой бутылку вот эту.
Ya, ahora, ya, ahora sí póngale una.
Выливай.
Сколько?
Все.
Ajá, bien. Justo si lo cortábamos aquí no daba. <laughs> Está bien, buen cálculo.
Но это хорошо, что мы не на стыке отрезали, чтобы переполнилось.
Y mucho plásticos.
Más?
Más.
Ajá, ajá.
Це для того, щоб вони не втонули.
Так. Más plásticos. No, no problema, no problema.
Para proteger las abejas.
Хорошо. No
Hacemos una comida
Ajá, sí,
problema, no problema.
para las abejas.
está bien, sí. Ajá, ya está bien.
No problema.
Sí, ahí está bien.
No.
Вчора з'ясувалося, що бджоли дуже голодні. Вони такі голодні, що в них навіть немає сил е, літати, вкусити або що, щось зробити. Тому сьогодні їх будемо годувати. Сергій приготував ем, а, спеціальну їжу для них, а, інвертний сироп, як він робив в Україні, але тут трохи не вистачає хвої, тож ми зробили з евкаліптом, що здобули якось в Отавалі. І дали скуштувати місцевому бджоляру. <laughs> Він каже, це так смачно, що шкода віддавати бджолам. А вони ж тут використовують ем, а, цукор або ж а, панело, це з цукрового тростникового сиропу, а, і е, додають ананасовий сік. Тобто це щось дається на падівий мед, цим годують бджіл. Сергій каже, що від того в бджіл буде діарея, а, але тут, напевно, це не є проблемою, бо бджоли ж не зимують, вони собі літають спокійно. Та ми все одно приготували сироп, яким підгодовували на зиму бджіл в Україні.
Oh, qué chévere. Oh, qué chévere.
Окей.
Oh.
Вони дуже задоволені. Що це вони побачили?
Sí, sí.
Матку?
Qué alegría.
Ви що, матку побачили? Вони побачили матку, дуже задоволені.
Видишь,
Сергій не міг з'ясувати, чому це бджоли ночують у квітках гарбуза. <laughs> Як потім каже, що в нього навіть серце боліло, коли він побачив, які вони голодні, і тепер зрозумів, що в них просто нема сил а, улітати кудись з того, з тої квіточки. Вони обійняли ті е, пестики та тичинки і сплять там.
Скажи, и el siropa? El jaropa?
Ви бачите, яка в нас тут іспанська, українська, російська, все до кучі намішано.
Faustino. El jaropa? El jaropa?
Але один одного всі розуміють.